Доброго раночку усім! Сьогодні десяте травня дві тисячі двадцять третій рік. Як бачите, я вже натягла сонцезахисну сітку. Це в мене така невеличка хатинка для томатів, але в ній можна також вирощувати і огірочки. У мене усередині будуть рости томати, а по краям будуть рости огірочки. Вірніше, я вам уже показувала. Тут ось у рядочку я посіяла пізніше, це вони будуть сходити, і отакову буду я їх підв'язувати. І з того боку також огірочки в мене посаджені, але там уже під бутилочками вони, вони вже посходили. Тут також я буду підв'язувати іменно до оцієї верхньої палички, і так вони будуть рости іменно підв'язані. Хочу вам розказати, як я робила оцю хатинку. Цієї хатинки у цьому році вже три рочки. У, як я зразу її робила, я думала, що вона буде в мене стояти тільки один рік, а потім я це все перероблю на більш дорогу, ну, із металу. Це все в мене ось дуже вона бюджетна, дуже-дуже. Але вже третій рік вона стоїть, стоїть, як наче я її зробила учора. Також, ну, бо тут, бачите, дерев'яні оці всі основи самі головні, але вони дуже добре держаться. Я думаю, що ще далеко не один рік вона простоє. І я рахую, що не буду переробляти на металеву, бо вона, во-первых, дуже дорого стоїть, і вона мені не потрібна, бо ця держиться дуже-дуже добре. Хочу з вами поділитися, як я її робила. У мене, бачите, отакі ось. Це я порізала, це в мене е, молоді тополі. Нарізала я таких тополів, бачите, отаке ось, е, десь сантиметрів, може, не знаю, сантиметрів десять в діаметрі. Це, це максимум. Десь отаково. В мене їх десять штук отаких деревинок. З одної, з однієї сторіночки ось п'ять, і з другої сторіночки. Воно. Раз, два, три, чотири, п'ять. Отаково. В мене усі ці деревця два з половиною метри були відрізані. Нічим я, друзі, наперед скажу, нічим абсолютно їх не обробляла, не тратила гроші, абсолютно ніякі на оці обробки. Просто порізала обичною пилкою ручною і усьо.
Потім ніякого там, оце не знаю, як він називається, що коловорот, чи як воно, що такі дирки робить у землі круглі. Я просто обичною лопатою викопувала ямки десь приблизно п'ятдесят сантиметрів. І оці усі свої деревинки я заглубляла на п'ятдесят сантиметрів у глибину. У мене, кстати, для такого більш захисту у мене були пакети. Отакі ось з товстої клійонки, але можна і без неї. У мене там декілька стовпчиків стоять без неї, одинаково вони себе почувають, як і з пакетом. Оце я повдівала, вділа повністю так ото, десь сантиметрів на шістдесят-сімдесят отакі пакети позакручувала. І отаким образом я туди їх позаглубляла. Для того, щоб вони стояли більш надійніше, я засипала туди маленькі камінці, битий кирпіч, ну, в общем, все, що в мене було таке, ну, таке оце з камінців, не одну землю, а на, в переміжку з камінцями, щоб коли піде дощ, щоб оце все діло не розмило і щоб це, ну, це, ця хатинка, щоб добре вона встояла. І утрамбовувала дуже щільно, дуже щільно я брала таку ж саму оце деревинку і брала, вбивала прямо ці землю, землю, в землю оці камінці добре утрамбовувала. Отаково, все, оці п'ять стовбиків з одної сторінки і п'ять стовпчиків з другої сторінки. І в мене вийшло отак у длину сім метрів, а у ширину отаково чотири метри. І у висоту получилося воно два метри, а п'ятдесят сантиметрів у землі вкопані оці дерев, деревця. Так, тепер, друзі, і спочатку, з самого, у самий перший рік я взяла отаку проволоку і повністю отаково я їх скріпила по усім, поверху, повністю, бачите, ось, ось я позакручувала, поскріпляла, повністю отак от, повністю, повністю по кругу скріпила оці всі дереви, е, деревця, щоб вони стояли рівнесенько. Е, ну, потім, в общем, на слідуючий рік я вирішила трохи додати. У мене було ось трохи металу, отакі пруття, то я, бачите, закріпила, і воно більш стало надійніше. Це вже другий рік вони в мене закріплені.
Не дерева, не оці пруття на зиму я не знімаю. На зиму я знімаю тільки оцю сітку. І ще я у прошлому році теж, слава Богу, що в мене були такі, ось я не знаю, як вони називаються, доски, чи як воно, оце отаке в мене було, то я, бачите, ось зрівняла. У мене вони такі, ну, більше, мабуть, метрів по п'ять вони, метрів по п'ять вони в мене у длину. Оце отакі доски. То я такими досками, бачите, скріпила. Спереду воно стало більш надійніше, більш рівніше. І усередині, друзі, ось воно дуже, якщо є, можна таке, ну, такі доски сюди прикручувати. Якщо нема, у мене перший рік ця, ця, ця хатинка була і без оцих досок. Але на слідуючий рік, оце як я зробила такі, поставила доски такі, у нас пішов великий град. І воно насипало оце ось сюди. Це криша, скажімо так. Оце. І воно насипало градом. І получилося, якби не оці доски, то град би просто провіз і поламав помидори. І оці доски, получається, захистили від падіння граду, від падіння оцієї самої. Сітка дуже в мене е, качество хороше, друзі, не купляйте дешеву сітку. Лучше купити зразу дорогу. Хоча, друзі, подивіться, кому інтересно, я купляла оцю. Це не рекла... я не рекламірую, я просто кажу, друзі, якою пользуюся, бо в мене питають усі, що за сітку, де ти її купляла, що вона в тебе третій рік, а вона в ідеальному состоянии. Вона дійсно, друзі, погляньте, вона в ідеальному состоянии. У мене сітка, кстати, шістдесят п'ять процентів затінення. Я її купляла на сайті магазину, інтернет-магазину «Полімер сітка». Я заказувала собі. Там можна заказати рулонами, а можна заказати на метраж скільки хочеш. Там ціна, ну це три роки тому було. Не буду казати, яка ціна була, бо зараз все міняється, все дуже-дуже помінялося. Зайдіть, подивіться, кому інтересно. Я думаю, що вам та ціна підійде. І там дуже добрі, дуже добре обслуговування. Скільки я попросила, скільки мені відрізали. І дуже швидко прийшло це замовлення мені. Я через Нову пошту заказувала. Отаково, бачите? І оце Коли я спочатку стовпчики поставила, потім оцю основу зробила із металу, із дерева, і потім уже натягла сітку. А, і щоб, бачите, е, кінці оцих дерев я на кінці е, повдягала обрізані пластикові бутилки. Ось, бачите? З самого початку, воно на кожнім наверху, получається пластикова обрізана бутилка, щоб отак, отам сітка не проривалась від дерева. Бо в будь-якому випадку будуть вітра, будуть дощі йти, сітка трохи буде провисати. Це вона, коли дощ провисає, трохи провисає. Потім, коли сонечко, вона висихає і стає повністю на своє місце. Отак от. Але вона, вона, в неї така, ну, якість добра в неї. Вона і розтягується, і на сонечку вона висихає і повністю стає на своє місце. Оце отак. Потім узяла я сітку, і сітку вже я прикріпляла до, бачите, воно, отако, прикріпляла вірьовочками. Ну, у мене наразі було от іменно, це я сьогодні, друзі, зробила. Це дуже швидко, кстати, робиться. Це все стоїть, одну сітку і оці оце доски треба прикрутити. Це робиться буквально за, за час, ну, ну, ну за півтора, може. Це я сама робила. Вітру не було, тому було дуже удобно, сітка не літала. І ось такими вірьовками пластиковими, бачите, чи як вони називаються, це я позакріпляла, ну, без різниці. Я просто вибирала самий-самий найбюджетний варіант, друзі. Не, нічого такого не купувала. У цьому році, по крайній мірі, я нічого не докуповувала. У мене все, що було, то й було. А оцю, оці вірьовочки я е, вообще достала. У мене були огірки в прошлому році підв'язані цими, цими ось, ось, бачите, отака, отака вона. Це така вірьовочка. Вона і на базарі продається, вона на дуже багато років служить. Ну, у мене було з прошлого року, е, то я оце порізала та по, отак от просто по, позв'язувала, воно дуже-дуже добре держиться, друзі. Отакий домик. Зараз зайдемо ось сюди усередину. Бачите, воно дуже добре. А, і кожні, кожні отут теж проволоку я поскріплювала, щоб не, не вітром, не, не градом, не дощом, щоб воно не здвигалося. Бо оце до оцих, кстати, це дуже удобно мені, е, не треба колья до е, томатів вибивати, бо я буду підв'язувати до верху, до оцих от планочок. Буду підв'язувати, тут в мене будуть рядочками томати. Кстати, сьогодні вечором я, скоріш за все, буду вже висаджувати розсаду. У нас уже в регіоні тепло. Якщо не буде сьогодні дощу ввечері, то буду висаджувати. Я рахую, що розсаду томатів ліпше висаджувати на ніч, тобто ввечері, уже коли сонце не пече. Е, ну, багато хто і зранку висаджує, ну, як, як на моє мнення, то ліпше висаджувати на ніч, бо вона, виходить, днем буде пектися на сонці, скажімо так, хоч вона і під сіткою сонце затіняючою, але, е, ну, але сонце дасть своє. А так, виходить, вона війде в ніч, не буде палящого сонця, не буде жари, вона за ніч швидко одійде і вже на утро будуть вони, розсада буде стояти як стовпчики, буде все гарно. Ну, таково, друзі, я буду висаджувати вечором свою розсаду томатів і обов'язково вам запишу відео, як я буду це все робити. Це в мене тут будуть рядочки, я все... Ну, в мене тут завжди томати, вже, виходить, третій рік на одному місці. Я все одно, хто б там що не казав, що треба міняти культури, я нічого не міняю. У мене там на одному місці ростуть огірки, а тут в мене на одному місці ростуть помідори. І все добре в мене росте. Обов'язково покажу, що я туди буду додавати у луночки для доброго врожаю. Хто дивиться мій канал, ви знаєте прекрасно, я не тільки для себе вирощую, але більш на продаж. Так що все буду вам показувати. У мене завжди добрі врожаї, то обов'язково з вами поділюся, як я висаджую. Висаджую, ще раз кажу, висаджую тільки у лунки, от такі, во, як і оцей огірки, щоб можна було кинути шлангу і водичка наливалася, щоб так удобно було поливати. Ну, це, на мій погляд, так садили мої батьки, так висаджую і я. І для мене це самий-самий найудобніший варіант. Отаково, друзі. Отак. Отак у мене цей, ця хатинка виходить. І я, в мене вже не хватило отакого брусочка. Можна було б ще і з цього краю, звісно, такий брусочок. І воно було б більш рівніше. Але тут, в принципі, красота не має значення. Воно і так, бачите, все добре. Це із другого кінця ця хатинка. Отаку вона виглядає. Ще раз кажу, хто дивиться мій канал, той знає, як я кожен рік, кожне літо показую, як ростуть в мене тут томати, як їх висаджую, як я їх обробляю від захворювань.
як я підв'язую, як я взагалі вирощую їх. Отака, друзі, в мене хатиночка для томатиків. Це я з вами поділилася. сім, сім метрів у длину, шість метрів у ширину, стовпчиків десять штук по два з половиною метрів, нічим не оброблені, стоять дійсно вже третій рік, все добре, нічого не валиться, нічого я не підробляю тут. Єдине, просто сітку знімаю і надіваю. Все, стовпчики я оці не винімаю. І затіняюща, сонцезатіняюща сітка в мене шістдесят п'ять процентів. Отака во. Сітка, кстати, теж у мене сім метрів у довжину і чотири метри у длину. Ой, у ширину. Отакого. Бачите, все, все добре натягнуте. По бокам я вирішила і спочатку не натягувати, і воно все добре. Бо е, по бокам у мене я так і хотіла, щоб по бокам у мене росли огірки. І це дуже-дуже-дуже удобно. Так, що тут у мене розсада? Гляньте, покажу вам свою розсаду. Розсада в мене дуже добра. Оце отут спочатку, це всі мої лічно для висадки. Я висаджую більш високорослі томати, але в цьому році трохи-трохи низькорослих посаджу. Уже посадила. Отам у мене під спанбондом у мене ростуть там низькорослі томати, кому інтересно, подивіться моє відео. А там у доміку будуть рости високорослі. Обов'язково розкажу, які сорти і як я буду все буду показувати. Тут в мене підростає розсада на продаж, волгоградські ранні, волгоградські пізні. І у цьому парничку тут в мене повністю вся розсада на продаж. Вона, бачите, хоч і було декілька ночів, ночей у нас прохолодно, але я і накривала, на ніч накривала плівкою, а ось утро, зараз десь біля, біля семи ранку, то у мене вони вже відкриті. Розсада дихає, розсаду я повністю вже закалила, бо я вже продавала розсаду. Розсаду треба обов'язково відкривати десь за неділю-півтори до висадки, щоб вона закалилася перед висадкою, щоб вона вже знала, що таке сонечко, щоб сонечко її не попалило. Отака у мене розсада. Розсада дуже в доброму стані. Один раз я її удобрила. Отака вона зелененька. Добрі стовпчики. Ось, отакі ось стовпчики, бачите.
Отак. Отак. Але стовпчики різні, друзі. У високорослих більш тонкіші стовпчики, у низькорослих більш товстіші стовпчики. Це їхня така особливість сортів. Так що, хто буде казати, там для товстих стовпчиків треба обов'язково удобрювати, ні, неправда. Стовпчики – це не, не показатель того, що розсада погано себе почуває. Низькорослі, у низькорослих сортів дуже товсті стовпчики. Ось погляньте, зараз покажу. Оце волгоградський. Ось, бачите, тут товстенькі стовпчики. Це який він ось манесенький і які товстенькі стовпчики. Це волгоградський, він низькорослий. В них отакі стовпчики. Зараз покажу вам високорослий томат. У нього стовпчики трохи, ось, бачите, він більш, він великий і стовпчики в нього більш, ось травинка, і стовпчики більш худіші, бо це особливість сортів. Отака, бачите? Все, друзі, на дворі тепло, все прекрасно, все хорошо. Ось, смородинка червона, порічка ще у нас на неї кажуть. Добре виглядає, вона в мене не больна. Бачите, і листячко добре виглядає, і ягоди самі добре виглядають. Добрим препаратом обробила один раз і все, і на весь сезон хватає. Кому інтересно, полистайте, на моєму каналі є, я показувала, як я обробляю смородинку. Так, там в мене ще, ось тут в мене теж огірочки посіяні під спанбондом, і там теж огірочки посіяні під спанбондом. Все, друзі, отакий. Отаку хатиночку для томатиків я зробила. Дуже, кстати, рекомендую таку хатинку зробити. Вона дуже бюджетна, дуже проста. І сама людина одна може її зробити. От я пішла, напиляла таких оце деревинок, купила сітку, поробила ямки, позабивала їх, поутрамбовувала. Все, зробила основу, почепила сітку та і все. Все, вже буду, буду висаджувати ввечері, скоріше за все, томати. Всім мирного неба, теплого ясного сонечка, усього-всього найкращого, миру, добра, високих вам всім урожаїв.